В Хмельницькій області досить багато військових об'єктів, це і склади зі зброєю, це і аеродроми, і військові частини, які, на жаль, стають ціллю для російських ракет. Скажімо так, далеко ходити не треба, ми всі бачили, що відбувалося вчора, і, як зазначав речник повітряних сил, якраз Хмельниччина стала ціллю тієї масованої атаки. Відповідно, саме там відбуваються досить е, великі обсяги знешкодження цих вибухонебезпечних предметів, тому що, як я вже казала, от уявимо собі певний склад, так, нехай це навіть буде кілька ящиків з боєприпасів, але якщо вони детонують, то ця детонація, вона досить масштабна, і е, уламки, і рештки всіх цих боєприпасів, вони можуть розлітатись на сотні метрів навколо, і вся ця територія стає потенційно небезпечною, її потрібно перевіряти, розміновувати, грубо кажучи, кожен уламок додатково перевіряти. Тому, якщо говорити саме про Хмельниччину, то, звичайно, через насиченість військовими об'єктами вона, на жаль, стає ціллю, і саме тому на цій карті ми можемо побачити, що, незважаючи на те, що Хмельниччина дійсно далеко від а, лінії фронту, але все одно потерпає від а, цієї проблеми.